Мене звати Карина Арутюнян, учасниця танцювального колективу «Ягідки». Займаюся танцями з 4 років. Разом з нашим колективом ми брали участь у таких конкурсах, як «Нове покоління», «Яскрава країна», «Чернігів The Best», «Танцювальний марафон», «Гопак Фест» і займали призові місця. Танець об'єднує нас в єдиний ритм, де кожен рух виражає наше спільне прагнення до гармонії і вираження емоцій. Це місце, де я не лише вчусь танцювати, але й росту як особистість, відчуваючи підтримку та взаємодопомогу на кожному кроці. Танцювальний колектив – це моя друга родина, і я дуже вдячна нашим хореографам за їх велику працю і витримку.
І сьогодні ми беремо інтерв'ю у Каріни.
Дякую, що запросили.
Як ти почала займатися танцями і як довго вже займаєшся?
Батьки віддали мене на танці з 4 років, і я планую займатися до 11 класу.
А танці – це був твій власний вибір чи вибір батьків?
Ну, в 4 роки я ще не могла робити свідомих
Виборів.
виборів. <laughs> Тому, але я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони віддали мене.
А де ти вже встигла побувати за свою кар'єру?
Ми з моїм колективом вже відвідали декілька країн. Це Франція, Венгрія і Австрія.
Дуже багато. Я ще хотіла спитати, а як ви справляєтеся з труднощами під час спільної роботи з іншими учасниками?
А на репетиціях у нас все дуже злагоджено, всі допомагають один одному, тому я можу сказати, що у нас не виникає трудностей.
Чи бували моменти, коли хотілося закинути танці?
Танці приносять мені дуже багато задоволення, тому я можу сказати, що мені ніколи не хотілося закинути танці.
Які в тебе плани щодо твого танцювального майбутнього?
Ну, хореографом я ставати не збираюся, тому що це дуже важко, але я гадаю, що коли я закінчу школу, я буду займатися і надалі танцями, але, можливо, у іншому місці.
Я бажаю тобі успіху у всіх твоїх починаннях.
Дякую.
Дуже дякую тобі, що ти прийшла. Дякую за цю приємну розмову. І я вам бажаю, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить і будьте здорові!